Депутати Івано-Франківської міської ради продовжили роботу 56-ї сесії, але через відсутність у залі представників відповідних служб та невелику кількість обранців питання про бюджет розвитку міста розглянути таки не вдалося. Як завжди, обійшлося не без запізнень. 31 депутата ледве дочекалися, проте з початком роботи рішення приймали одноголосно.
У народі кажуть, що семеро одного не ждуть, та серед політиків, мабуть, це правило не діє. В сесійній залі Івано-Франківської міської ради 31-го депутата ледве дочекалися.
Можливо, в серпні недоцільно проводити сесії, дати один місяць відпустки депутатам, щоб вони... Тому що одні поїхали в липні, інші в серпні, треті в вересні. І тому важко зібрати 31 людину кворум. А якщо так, то депутати взагалі-то розслабилися. Вони не працювали до цього так інтенсивно, а зараз тим більше відчуваючи, що вже в спину дихають вибори і прийдуть наступники, тому дехто розуміє, що вже не стане депутатом, тому і йде на сесію.
Незважаючи на довготривалі запізнення місцевих обранців, а також відсутність міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса, робота сесії була злагодженою. Як це не дивно, але без зайвих коментарів і доповнень обійшлося, і більшість необхідних рішень депутати приймали одноголосно. Серед них розглянули місцеві політики цільову програму імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб і програму «Цукровий діабет» на 2010-2012 роки.
У нас є травмпункт на Матейки, міська клінічна лікарня номер 1, і вона там мусить існувати. Що це за сиворотки і вакцини? Це ті, що як собака може вкусити, ну, от, чи травма людини якась. Особливо, бачите, в літі, та будь-який час, але в літі травма може бути, впасти людина, інфікує собі якийсь орган тіла, і потрібно ці всі сиворотки, потрібні вони. Крім того, в нас є дитина з імунодефіцитом. Ну, це, що в неї реактивність організму понижена, отакий вроджений імунодефіцит, де потрібні так само кошти.